Вітаю! Хочу вам розказати про технологію розгону депозиту, або, як це я називаю, агресивне інвестування. Тобто, що я маю на увазі? Збільшити свій рахунок у рази і у десятки разів є абсолютно реальним. І я розкажу вам, як це зробити. Більше того, я особисто буду також це робити, причому публічно, так що ви зможете побачити всі результати. А у цьому відео розглянемо технології розгону депозиту, як не зливати рахунок за рахунком, а робити все правильно. Розглянемо необхідні фактори та правила для розгону депозиту і технологію, як зробити все ефективно, і покажу розгін на практичному прикладі із мемкоїнами. І саме цікаве, чи можливо автоматизувати цей процес, і якщо так, то це буде ефективніше чи гірше за торгівлю руками. Тому давайте розглянемо все по суті і без води. Перше, що потрібно знати про розгін, це вибір інструменту та правильна фаза. Тобто, перше, що потрібно для розгону, це трендовість інструменту. Думаю, тут зрозуміло, якщо інструмент рухається у каналі, то розігнати такий інструмент неможливо. Наступне – фаза інструменту, тобто, куди рухається інструмент, активно росте чи падає. Це потрібно для того, щоб знати, у яку сторону нам відкривати угоди. Взагалі невеличка підказка. Як показує практика, ціна падає завжди краще, ніж росте, тому продажі завжди ефективніші для розгону. Наступний фактор – це волатильність. У стратегії розгону волатильність підвищує ефективність результату, так як дає можливості знайти хороші точки для входу, докупки чи до продажу, і відповідно для часткового розвантаження позиції, про що я розповім далі. А ще покращує результат доступність торгових плечей. Так, це звичайно підвищує ризики, але при правильному використанні це дає можливість суттєво підвищити прибуток. Взагалі, якщо немає плечей, то і розгін не буде особливо ефективним. Далі йде диверсифікація. Якщо є можливість, то краще торгувати групу інструментів, а не один. Наприклад, ви по власному прогнозу зробили висновок, що криптовалютний ринок має впасти. Тоді рекомендовано торгувати не тільки біткоін, а взяти декілька криптовалют. Це згладжує ризики. Справа в тому, що кожен конкретний інструмент може йти проти позиції досить глибоко, але якщо інструментів декілька, то цей ризик розмивається. Одне із найважливіших питань – це ризики. Тобто, щоб не втратити усе, необхідно встановлювати стоп-лосс. Але як на мене, то найкращий варіант – це коли ваш стоп-лосс – це розмір вашого депозиту. Наприклад, у вас є на рахунку 1000 доларів, але ви готові ризикувати лише сотнею. То залиште на рахунку всього 100 доларів, а решту просто виведіть. Це дуже зручно, і я сам так роблю. З таким підходом можна спокійно спати, не потрібно проводити жодних додаткових розрахунків стоп-лосу чи постійно переносити цей стоп-ордер. Перший вхід у позицію необхідно робити невеликим об'ємом. Це одна із найбільш поширених помилок. Трейдери хочуть одразу бачити великий плюс, але за рахунок навіть невеликих коливань у активі, у такому випадку йде просто злив депозиту. У агресивному інвестуванні ріст іде за рахунок ефективних докупок, чи допродажів, а не першого входу. Якщо цей фактор врахуєте, то збережете цілими дуже багато депозитів.
Докупки. Вони можуть бути тільки шляхом пірамідингу. Пірамідинг може бути будь-якого типу, головне, що позиція збільшилась тільки коли вона у плюсі. Справа в тому, що при докупці у мінусі ми збільшуємо ризики, а при докупці у плюсі ми збільшуємо потенціал. І ось цих правил буде достатньо, щоб ефективно у рази збільшити свій капітал із помірними ризиками. Хоча, може, помірні ризики при розгоні не дуже звучить, але саме так і є. А зараз переходимо до прикладу розгону депозиту і технології такого розгону. І так, починаємо з інструменту. Інструмент може бути любий трендовий, але щоб не аналізувати конкретні інструменти, можна використати універсальні. І, на щастя, такі є. Найбільша група таких інструментів – це мемкоїни. Їх є велика кількість. І постійно з'являються нові, причому знайти їх просто, вони навіть не заперечують, що вони є мемкоїнами. А торгувати такі монети потрібно тільки у шорт, тому що в кінці кінців їх вартість буде наближатися до нуля. Тим самим у нас вже є готова фаза – це ставка на падіння ціни. Але не всі токени одинаково корисні. Нам ідеально підходять всякі такі токени типу pepe, floki, aidoge і тому подібні. Але такі токени, як Doge і Shiba, наприклад, не більш ризиковані для стратегії. Суть у тому, що за Doge стоїть Ілон Маск, і його слова чи дії можуть жорстко пропампити монету. А у Shiba є дуже велика аудиторія, в принципі, як і у Doge. Є якісь навіть спроби зробити з нього реально діючий проект. Звичайно, як і Doge, так і Shiba – це однозначно шлакові монети, але всякі Pepe набагато ефективніші у цій стратегії. Та більше на них є ф'ючерси, тобто можна торгувати в шорт і брати високі плечі. А також мемкоїни мають, напевно, найбільшу волатильність зі всіх монет. І таких мем-монет є ціла серія, тому забезпечити диверсифікацію не є проблемою. Тому всі базові вимоги виконані. А значить, потрібно просто заробляти гроші. Тому переходимо до технології розгону депозиту. І так, як я казав раніше, мій розмір стоп-лосу – це мій депозит. Тобто, я на ф'ючерсний аккаунт перевожу кошти у такому розмірі, який я готовий втратити. По розміру першої позиції, то вона сумарно буде варта орієнтовно 25% від капіталу. Але у мене присутня диверсифікація. Тобто я планую розділити кошти між 5 токенами. Тобто виходить по 5% на токен. А тепер по стратегії. Першою справою нам необхідно визначитись, як входити в позиції. Варіантів є безліч, але особисто для мене є зручним індикатор RSI. Це не панацея, кажу одразу. Індикатори – це завжди запізнюючі інформації, але у даному випадку для мене це прекрасне рішення. Входжу я, коли індикатор приходить із зони перекупленості у нормальну зону. Я використовую стандартні налаштування і перший вхід роблю, коли RSI переходить із зони вище 70 у зону нижче 70. А наступне, що я використовую, це розвантаження позиції. Я про це не говорив у правилах, так як це не обов'язково робити, але для себе я бачу великі переваги використання розвантаження. Взагалі, що таке розвантаження? Розвантаження – це закриття частини позиції, але обов'язково, щоб таке розвантаження закривалося у плюсі. Таким чином я отримую два плюси.
Перше, це я частково фіксую прибуток, а друге, я зменшую навантаження на рахунок. Розвантаження проводжу по зворотному сигналу від RSI, тобто коли індикатор показує перехід із зони перепроданості у нормальну зону. Тобто при стандартних налаштуваннях, коли індикатор виходить із зони нижче 30 у зону вище 30. Але використовувати розвантаження чи ні, ну ви дивіться самі, чи вам підходить. Наступне важливе питання – це додаткові продажі, якраз за рахунок яких буде проводитись розгін. Взагалі я докуповую розміром, який рівний розміру першого входу в позицію. Так, за рахунок пірамідингу буде активно розганятися ріст депозиту. І нагадаю, що додаткові продажі тільки коли позиція у плюсі. Умови для допродажу такі ж самі, як і перший вхід, коли RSI переходить із зони перекупленості у нормальну зону. І, до речі, так як я використовую індикатори, то тут є ще один параметр, а саме таймфрейм. Я використовую 15 хвилини. Для мене все, що нижче, це є ринковий шум, який не несе жодної інформативності. Ось як це виглядає. Як бачите, все просто і ефективно. Єдине, що добавлю, при частих сигналах від індикаторів такі сигнали просто ігнорую. А останнє питання, яке я ще не обговорив, це цілі по рахунку. Взагалі я планую рахунок тримати постійний, тобто я не ставлю ціль, наприклад, збільшити рахунок у 10 разів і закрити всі позиції. Я працюю інакше. Я ставлю фіксовану ціль, наприклад, 50% на кожну окрему позицію, і далі закриваю її. А потім починаю новий цикл у конкретному торговому інструменті. Тобто весь процес є безперервний. І звідси виходить ще один момент. Я буду щотижня виводити частину прибутку. Я спеціально написав про це у правилах, так як це не повністю відповідає максимальній ефективності. Так як вивід прибутку фактично сповільнює процес росту. Але я прихильник того, щоб якомога швидше вивести вкладені кошти, щоб обнулити ризики. А також постійно виводити частинку прибутку, щоб при можливій ліквідації позиції, а я нагадую, що ми маємо справу із агресивною торгівлею, мати ще якийсь прибуток на руках. І, напевно, найбільш цікаве запитання, чи можна автоматизувати весь процес розгону депозиту? І відповідь тут так, однозначно можливо, і більше того, торговий бот буде робити це ефективніше за людину. У бота немає жодних емоцій, немає хибних рішень і в нього є цілодобова робота. Для себе я однозначно буду робити такого бота, вірніше, він уже в розробці. І я ним буду торгувати і буду показувати вам свої публічні результати. Проте, якщо вам цікаво мати також такого бота, пишіть у коментарях. Якщо буде інтерес, то зроблю його доступним для всіх. Звичайно, бот буде безкоштовний і для торгівлі не буде жодних умов чи прихованих платежів. Але вихід його у публічний простір залежить тільки від вашого інтересу. Якщо буде високий інтерес, то можна буде зробити навіть лінійку різних ботів і відновити проект Capitalizator Bot Pack. Тобто зробити алгоритмічний комплекс, який буде постійно оновлюватись і підтримуватись. Тому, якщо вам цікаво, пишіть у коментарях і поширюйте це відео. Ну а також ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну а я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. До зустрічі!